П'ятниця, 29 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петрущенкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. І одразу до ситуації в країні. Окупанти гатили дронами по Нікопольщині, атакували Київ та залишили Миколаївщину без світла. Серед пошкоджень дитяча поліклініка та багатоповерхівки. Більш детально розкаже наша Анастасія Шуляк. Вона на прямому зв'язку. Настю.
Олена, вітаю. Ніч на Дніпропетровщині обійшлася без ворожих ударів. Вранці ж ворог атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Наслідки уточнюються. Протягом вчорашнього дня також обстрілювали Нікопольщину. Ворог вдарив по райцентру градом. Минулося без загиблих та постраждалих. Вночі окупанти атакували і столицю. Ворожий дрон пошкодив дитячу поліклініку у Дніпровському районі Києва. Постраждав охоронець. Його медики госпіталізували з контузією та переломом лівої стегнової кістки. Пошкоджені три багатоповерхівки поруч. Уламки ворожого БПЛА впали на територію одного з об'єктів інфраструктури в Святошинському районі столиці. Неспокійно було і на Одещині. У трьох населених пунктах пошкоджено 13 житлових та дачних будинків, розбитий газогін, гаражі та автомобілі. Поранено семеро людей, повідомили у Нацполіції. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумської області, били і по Миколаївщині. Після вчорашньої ракетної атаки 70% області залишаються без електрики. Загалом окупанти випустили по Україні 132 ударних БПЛА. Наші сили оборони збили 88 з них. Ще 41 дрон було локаційно втрачено, а один повернувся на Росію. Не обійшлося і без бавовни. Дрони атакували нафтобазу «Атлас» на Ростовщині. Місцева влада пише про збиття БПЛА і падіння уламків. Безпілотники масово атакували і Туапсе, що в Краснодарському краї, пишуть у мережі. У районі порту спостерігалося задимлення. На цьому в мене поки все. Ми і надалі будемо спостерігати за ситуацією в країні та області. Олено, тобі слово.
Дякую, Настю. Про ситуацію в області та країні, як пройшли ніч та ранок, розповіла наша кореспондентка Анастасія Шуляк. Облив легкозаймистою речовиною та не зміг підпалити. У Дніпрі затримали підпалювача невдаху. Нині відомо, на зухвалий крок чоловік наважився через давню образу на власницю автівки. Момент спроби підпалу зафіксували камери відеоспостереження. Правоохоронці встановили особу зловмисника та затримали його. 33-річний містянин нині під вартою, йому загрожує до 10 років тюрми.
Хвиля псевдомінувань за добу вибухівку шукало понад півсотні будівель міста. Зокрема, невідомі повідомили про замінування головного управління пенсійного фонду, низки навчальних закладів та об'єктів інфраструктури. Правоохоронці обстежили 589 будівель. Всі повідомлення виявилися хибними. Він мріяв стати відомим футболістом, а нині на апараті штучного дихання. 16-річний дніпровський спортсмен Давид Додон вже четвертий тиждень в реанімації бореться за життя. Наприкінці жовтня його з подругою просто на пішохідному переході збив водій, що летів Січеславською набережною. Але справедливе покарання для родини травмованого хлопця зараз навіть не головне. Чому? Наша Анастасія Вільхова розкаже.
Моя дитина самостійно не харчується, не ходить, не встає, не тримає голову.
На цих кадрах 16-річний Давид. Моторошне відео із реанімаційної палати знімає його мама. Вона поруч із ним кожну хвилину останні 4 тижні. Хлопець із численними переламами та гематомами на штучному диханні і без можливості самостійно рухатися, розмовляти і навіть їсти. Виною всьому жахлива автотроща. Наприкінці жовтня ця ДТП геть змінила життя юного футболіста.
На даний момент моя дитина стабільно тяжка. Я досі не можу прийняти цю ситуацію. Не можу ні в якому смислі.
Січеславська набережна. Цією дорогою автівки буквально літають. 24 жовтня не стало виключенням. З однією деталлю: під колесами того вечора опинилися двоє школярів. Саме на цьому пішохідному переході і сталося жахливе ДТП. О 9 вечора Давид разом із Софією гуляли набережною. Вирішили перейти дорогу, не встигли пройти й половини. Як раптом друга постраждала 14-річна Софія. Після аварії дівчина частково втратила пам'ять. Каже, як закривавлена диктувала телефон матері незнайомцю, навіть згадати не може.
Я пам'ятаю тільки те, що ми йшли з Монастирського острову, а потім я вже опинилась в лікарні. Я сам момент аварії я не пам'ятаю.
Мені зателефонував незнайомий номер, і там чоловік сказав мені: "Добрий день, ви мама, ви Ольга?" Я кажу: "Так". "Ви мама Соні?" Я кажу: "Так". І він каже: "Ваші діти йшли через дорогу та їх збила машина". У той момент, звичайно, в мене почалась істерика. Це зателефонував чоловік, який їхав по дорозі і бачив сам момент ДТП. Він сказав, що він зупинився, щоб допомогти дітям.
Школярів одразу ушпиталили. Софія відбулася легкими тілесними, а 16-річному Давиду лікарі спочатку навіть давали мінімальні шанси на життя.
Я занепокоїлась і почала йому дзвонити.
Він не брав слухавку. Я сказала чоловіку, що щось трапилось. В 9:20 я знову його набрала, слухавку ніхто не взяв. В 9:25 мені перезвонили з лікарні Мечникової і сказали, що ваша дитина попала у ДТП і знаходиться у нас.
А що ж водій, який і скоїв наїзд на школярів? Матір постраждалого хлопця запевняє, чоловік на зв'язок із родиною так і не вийшов і навіть контактів своїх не залишив.
Від нього дзвонив якийсь чоловік вперше 48 годин, коли потрапила моя дитина в лікарню. Предлагали допомогу нам будь-яку. Ну, на той момент ми боролися за життя дитини. До теперішнього часу водій більше не дзвонив.
В поліції ж вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо відомо, керманич Тойоти Кемрі був тверезим.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху.
Якщо провину водія доведуть, йому загрожує реальний термін ув'язнення. Проте родині постраждалого школяра зараз навіть не до справедливості. Єдине, що тривожить матір – реабілітація сина. А от лікарі поки і прогнози бояться давати. Під питанням залишається і те, чи повернеться Давид до спорту. Хлопець до аварії професійно займався футболом.
Звісно, команда переживає важко, на його позиції зараз нема кому грати.
Да, це для нас дуже сильна втрата, не тільки як емоціональна, а й в плані ігровому. Він був дуже талановитим гравцем та хорошою людиною.
Ну, я себе корю, що був вихідний, а треба було зробити на це учебно-тренувальне заняття, і було б все б гаразд.
Зараз родина та друзі Давида збирають гроші на його реабілітацію. Попереду довгий шлях. І кожна копійка зараз може стати кроком до того, щоб 16-річний школяр знову встав на ноги. Матір каже, з таким горем самотужки не впорається, а разом можливо все. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Бути відповідальним батьком та налагодити комунікацію з дітьми. Відтепер і у Дніпрі відкрився «Тато-хаб». Це місце, де чоловіки можуть отримати психологічну підтримку та розвинути свої батьківські навички. Чому навчатимуть дорослих чоловіків? Далі в сюжеті.
Бути відповідальним батьком, налагодити комунікацію з дітьми та допомогти їм вирости емоційно стабільними. Цього можуть навчити у «Тато-хабі».
Тато-хаби – це про те, як допомогти чоловікам зробити щасливими, більш щасливими своїх дітей і своїх жінок.
У Дніпрі школу татівництва створили нещодавно на запит батьків.
Близько 80% чоловіків говорили, що вони дуже жалкують, що втратили час, що не приділяли багато уваги своїм дітям.
Відвідувачі хабу говорять, у сьогоднішні буремні часи виховання дітей ставить нові виклики, адже малеча бачить жахи війни, а серед батьків багато військовослужбовців. Тож часом татусям, які пішли на фронт, важко взаємодіяти з родиною в тилу, залишатися опорою, коли в самого на серці біль. Владислав боронить країну 2,5 роки, каже, прийшов у хаб, бо прагне бути відповідальним батьком.
Війна взагалі як би перевертає весь погляд на життя. Кожен вертається з різними травмами. І що там в голові відбувається, ніхто не знає. Звичайно, то йому буде важко і потрібна підтримка дружини, суспільства, потрібно, ну, якось організовувати його, направляти його в нужне русло.
У тато-хабі працюють кваліфіковані психологи, які готові допомагати з будь-якими запитами.
При поверненні з фронту дуже важливо, вони бояться не зірватися. Основні моменти роботи з військовослужбовцями – це саме психоедукація, щоб вони розуміли, що з ними відбувається, чому в них саме така поведінка.
До хабу долучилися і тати з досвідом. У Павла 8 дітей. Проте, говорить чоловік, питання щодо виховання завжди є і будуть, адже кожна дитина індивідуальність і до кожної потрібен власний підхід.
20 років взагалі про це ніхто такого не чув, ні про які хаби, нічого. Самі усі своїми силами все піднімали. А зараз є можливість у такому колі спілкуватись, досвід отримати.
Заняття в татохабі проходитимуть як індивідуально, так і у груповій формі. Чоловіки зможуть отримати консультації психолога, пройти освітні програми. До того ж, тут готові до будь-яких пропозицій, аби покращити процес.
У нас є тато-школа, яка розрахована на 8 модулів. І другий напрямок, не напрямок, а інструмент – це коли ми влаштовуємо певні активності, наприклад, та ж сама рибалка з татами.
Татохаби існують в 13 містах України. За 4 роки роботи вони допомогли вже тисячам чоловіків. Приєднатися до них можуть татусі і ті, хто лише планує стати батьками. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.